Вчитель питає учнів: А діти, скажіть, скільки буде сім на сім? От Богданчик, ану скажи. А я не чую, Степан Петрович. Вчитель підходить до Богданчика ближче і запитує: ну то скільки буде сім на сім? А я не чую, Степан Петрович. Ха, ти брешеш! Ану давай поміняємося місцями. Богданчик сідає за вчительський стіл і питає: Степан Петрович, коли ви перестанете ходити до моєї мами? <coughs> Ти дивись, і справді нічого не чути за твоєю партою. Коли у Петровича запитали, чи має він твіттер, він гордо відповів, що по молодості був, але він його вилікував. Медсестра у лікарні готує до операції вісімдесятирічного старого. Вона має поголити його в паху. Вона знімає ковдру та бачить величезний хрен. Дівчина із захопленням: «Хо-хо-хо, дідусь, це ж справжня мрія! Це справжній молот!» Старий із гордістю: «Ха-ха-ха, ще років десять тому я на нього вішав відро із водою та пробігав сто метрів, не допомагаючи руками». Медсестра: «Ха-ха-ха, ну тепер, напевно, вже не виходить». Дідусь у відповідь: «Ой, та який там, дочку, коліна підводять, відро не витримують». ЄВА, я не можу на тобі одружитися. А чому? Ну, кажуть, що ти вже мала багато чоловіків. Тобі не подобається, як я готую? Ні, що ти? Такої смакоти я ніколи не куштував. Ну, тоді, може, тобі не подобається, як я прибираю у хаті? Ой, та що ти? У тебе чистіше, ніж в операційній. Може, тобі не подобається, як я приймаю гостей? Та що ти, всі просто у захваті. Ну то, може, я тебе у ліжку не влаштовую? <laughs> Та ти що? Я навіть не уявляв, що можна отримати таке задоволення. Ну то ти думаєш, що всьому цьому я на заочних курсах навчилася?